За всеукраїнськими мірками вже розпочалася п'ята хвиля ковід-захворюваності. Зараз фактично можна спостерігати початок сезонну підйому. Він не такий різкий, як це було під час минулих хвиль, але поступово буде набирати обертів впродовж осіннього періоду. Медики поступово реєструють все більше показники щодо кількості хворих. Тенденція до зростання реєструється і в нашій територіальній громаді. Так, станом на сьогодні підтверджених двадцять вісім нових випадків, з них п'ять у дітей. Всього на лікуванні перебуває сто двадцять дев'ять осіб, з них двадцять шість дітей. На стаціонарному лікуванні в ОЛІЛ перебувають дев'ятнадцять хворих, важкохворих з них немає. Бустерну дозу отримали тисячу сімсот двадцять п'ять жителів громади. Особливість України у тому, що зараз у нас переважно циркулює штам Омікрон, при якому хвороба завжди проходить у більш легкій формі. Однак і він викликає важкі випадки, в тому числі киснезалежні, а інколи призводить і до летальних. Поки ковід заходить у нашу область плавно, варто подбати про захищеність кожного з нас, тобто вакцинуватися, зробити лабораторні дослідження як перевірку на антигени для більшої поінформованості. У Могилів-Подільському центрі первинної медико-санітарної допомоги в наявності є такі вакцини, як Pfizer, CoronaVac і Johnson. Тож захистіть себе та вакцинуйтесь, бо щеплення буде продовжувати захищати від важкого перебігу коронавірусної хвороби. Наразі медики рекомендують бустерну дозу усім без винятку. Оптимальним терміном введення бустера є від шести до дев'яти місяців після базового курсу. Також вакцинацію варто пройти ще й для того, щоб не мати проблем з визнанням ковід-сертифікатів за кордоном. Частина країн восени починає повертати коронавірусні обмеження, зокрема і відновлює використання ковід-сертифікатів. Тож не нехтуйте своїм здоров'ям, бережіть себе та близьких.